Не лише поодинокий пандус біля під'їзду. За останній рік питання безбар'єрності стало для українців як ніколи актуальним. Йдеться не тільки про труднощі з пересуванням, а й брак інформації, неможливість працювати чи навчатися. Усе це призводить до ізоляції від суспільства.
Кожен, хто особисто зіштовхувався з евакуацією, зі всіма складнощами вокзалів, доріг, транспорту, недоступністю верхніх поверхів, чи з потребою швидко дістатися сховища укриття, вибігти, забігти.
Проте віднедавна громадський простір все ж став доступнішим для людей з інвалідністю. До прикладу, у Хмельницькому повсюди можна побачити пандуси чи підйомники з кнопкою виклику. Окрім того, тротуар перед пішохідним переходом вимощений рельєфною плиткою з плавним перепадом висот, а світлофори мають звуковий супровід. Тим часом через бойові дії в країні щоденно більшає людей з інвалідністю, поранених військових та цивільних. Для таких на Хмельниччині розробили проєкт із соціального протезування. Для цього їм потрібно звернутися у соцзахист чи ЦНАП. Далі кожен самостійно зможе обрати підприємство, на якому виготовлятимуть виріб, а фонд у свою чергу оплатить усю роботу.
Ми виготовляємо направлення. Ці підприємства всі бачать це направлення, тому що направлення виготовляється в електронному вигляді. Вони мають доступ до цієї бази, і людина звертається на підприємство, її забезпечують.
Аби покращити життя для маломобільних верств населення, урядовці під час засідання Ради безбар'єрності представили план заходів на два роки. Він, зокрема, передбачає, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого усі відновлені об'єкти соціальної та адміністративної інфраструктури відповідатимуть вимогам доступності. Натомість зараз таких лише двадцять відсотків.
Маломобільні групи населення зможуть вільно переміщуватись та користуватись більшістю будівель, об'єктів благоустрою та транспортної інфраструктури. Очікувані результати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року – це об'єкти нового будівництва та об'єкти відновлення, які відповідають нормам і стандартам доступності на сто відсотків.
Одним із важливих проєктів у дві тисячі двадцять третьому році стануть автошколи для людей з інвалідністю. Одна із таких незабаром з'явиться на Хмельниччині, у Кам'янці-Подільському. Там спеціалісти допомагатимуть майбутнім водіям опанувати транспорт, зокрема й зручним керуванням.
Якщо школа навчає на водінню з ручним управлінням, то відповідно школа буде і рекомендувати, яке саме ручне управління поставити. Тобто стандартизоване, не просто так, що десь у гаражах його поставили і на тому крапка.
Загалом до дві тисячі двадцять п'ятого року урядовці планують реалізувати чотириста сімдесят два проєкти з безбар'єрності. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.